Бій під Крутами. Історія і сучасність. День пам'яті героїв Крут відзначили у ліцеї №2. В актовій залі зібрались учні старших класів. На екрані проникливі кадри історичної драми, реальної історії бою на залізничній станції Крути взимку 1918 року. Тоді 400 українських гімназистів стали на захист української держави.
Коли на Київ йшла радянська армія, були юнаки, які дійсно готові були захищати власну державу. Ми повинні пам'ятати їх подвиг, те, що вони ще курсантами йшли проти армії, яка вже бачила реальні бої, те, що вони дійсно герої, їх подвиги ми повинні поважати, пам'ятати і не забувати.
Мені дуже понравилось, ну, багато роботи було зроблено. Насчет самих бійів під Крути, якщо сказати. Теж вражений, що такі сміливі були студенти, але героїзм не возможен без просчетів командування. Тобто, якщо б було все правильно сплановано, то вони б вижили б та змогли жити далі.
Крім історичних фактів про подвиг відважної української молоді, ведучі читали тематичні вірші, присвячені героям Крут. Уявити себе на місці тих юнаків дуже страшно, зізнаються учасники заходу. Багато віршів, на пам'ять, так ви читали?
Так, на пам'ять, тому що ну, треба мати контакт з залом. Треба ну, як переглядати, як на тебе дивляться, і краще все ж таки на пам'ять. Ведучі в нас читали, і я думаю, вони також дуже добре знали сценарій, не дивлячись на те, що вони читали. І, ну, вірші, вони повинні бути на пам'ять, тому що ну, це більш насичено і це більш красиво.
Коли ми ставили перший раз сцену, коли ми вперше дивилися фільми, то дійсно я уявив собі, якби це я був на їхньому місці, ну і дуже злякався і за себе, і за інших. Я думаю, що я би не зміг так мужньо стояти, боротися до останнього. Ми бачимо, що наші сусіди що 100 років по тому, що зараз нападають на нас, хочуть якось знищити нас. Ну, їх не змінити. Ну, будемо сподіватися, що щось до них дойде.
107 років минуло від часу бою під Крутами. І зараз Україна знову бореться за свою незалежність. За 3 роки війни Росії проти України молодь зовсім по-іншому сприймає історію, зазначають організатори.
За ці 3 роки війни ці всі заходи такого плану, вони стали ще змістовніші, ще об'ємніші. І ви бачили, наскільки ці заходи сприймають діти. Вони сприймають їх уже не просто так, що я щось чую, вони сприймають серцем. І вже всі дітки, вони настільки за ці 3 роки, вони настільки в цій темі, вони настільки співпереживають, хвилюються, слідкують за подіями. І тому кожен такий захід, він для них от несе дуже велике навантаження і, звичайно, це національне патріотичне виховання.
Більше про захід, присвячений пам'яті героїв Крут в ліцеї №2, дивіться у програмі «Життя міста».